Щось пішло не так. Мій Zoom чомусь перезавантажився, якась маячня вид. І відповідно, видно мене, чутно мене.
Так, вас чутно і видно.
Да, дякую. І екран не видно, да? Угу. І так, ми сказали, у нас елемент unique вкладений в order. Це ви вже чули попереду?
Так, що елемент unique вкладений в order.
Так, тепер селектор. Селектор визначає той елемент, який ми шукаємо в рамках елемента order. Важливо, в рамках елемента order. Угу. І ми кажемо, тобто врахуємо крапка, поточний order. Так? Крапка оця. Це є поточний order. Далі, два слеша. Один слеш, якщо один слеш product, це безпосередній нащадок. Ну, не нащадок, а вкладений. Безпосередньо вкладений. Тобто ми б шукали тоді, product мав би бути вкладений в order. Угу. Тут стоїть два слеша. Це означає, що будь-який вкладений будь-якого кількості вкладеності. Тобто item, sum, і sub, item, sub, sub, item, і так далі, так далі, так далі. Головне, щоб ми знайшли product. Окей? Product. Добре. Оце він. І далі field path. Ми можемо сказати, тут знову XPath. Тепер ми шукаємо якийсь або атрибут, але або вкладений елемент унутрь product. Для того, щоб звернутися до атрибута, використовується amp. Ой, не amp, at, собачка, да? І вона вказує, що це далі йде ім'я атрибуту. Окей? Тепер, якщо, але я можу сказати name без собачки, тоді він буде шукати вкладені в рамки product, оцей прям безпосередньо в product. Окей. Тепер я кажу тут одиничку. І воно виникло. Product. Зрозуміло, да? Одразу. Я поставлю тут 2, все вирішилось. Неважливо, тут 2 теж ставлю, тут 1, порядок неважливий, там і так далі. Головне унікальність. А тепер я кажу, замість цього я пишу name.
Бачимо токен 1. Угу. Все стало нормально. Токен, все проблема. У нас повторюється елемент. Тобто ви маєте надати ту ознаку, за якою буде це перевірятися. В рамках якого елементу, тобто рамки, межі, дії, unique, по якому елементу і безпосередньо поле чи атрибут цього елементу. Якось так. З тим питання є?
А чи може бути в одному unique кілька таких XS field?
А що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, що, наприклад, ми потребуємо і унікального ID, і унікальної назви.
Сукупність полів.
В одному такому блоці unique.
Новий unique.
Просто скопіювати.
Новий unique. А ви не можете кілька полів. Хоча ні. Може бути купа field. Один. О, бачите, він бере, якщо ці унікальні, то ці не чекаються. Але якщо ми ставимо тут, то тоді тут воно може працювати. Ну, а вже ж воно, тобто обмеження таке невелике.
Унікальна комбінація полів.
Да, унікальна комбінація. Саме комбінація. Ви правильно сказали. Дякую за підказку. Так. Така цікава річ. Так, тепер. Є, як же ж валідувати? В лабораторній роботі в першій ви маєте надати валідацію по XML, такому розробити для вашої предметної області, ну, відповідно, сукупність ваших класів, які будуть у вас Використані. І, відповідно, ви маєте надати схеми для них, і, відповідно, ви маєте провести валідацію. У вас є вже в цьому проєкті Against Validator. В чому, що він робить, це засобами Java ми можемо валідувати певні дані. Окей? Певні дані. Ви маєте валідувати їх відносно схеми. Ідея в чому? Наприклад, тут є певна проблема, якою ви можете стикнутися. Зараз. Ну, у нас є предметна область, у нас є order XSD, у нас є order XML, він містить, ну, купу всього. І певна річ, що от ви бачите, ми кажемо, те, що у вас є XML, XSI, Schema Instance, вказали цю схему, але такий підхід є vulnerable, тобто він має ризики злому. Суть. Оцей order XSD може містити інструкції, які, ну, наприклад, покажуть ваші паролі, там, відправить, скажіть, файл з паролями. Ну, в Linux він в зашифрованому вигляді лежить файл з паролем, але його, по суті, можна дешифрувати. Це проблема. Тому, звичайно, от так от не роблять. Ну, парсерам забороняють це виконувати. Так, ми в IDE.